Атлет ТБ, шосте лютого, День Ангела Оксани. Бачимо, Оксана Мороз серйозно зайнялася спортом. Вітаємо її. Бажаємо жіночого щастя, благополуччя, здоров'я всім, чоловіку, дітям. Все найкраще. Сьогодні не одна жінка в спортзалі. О! Слухай, що каже автор. Ще одна жінка. На все. Одні жінки в атлеті. Да, сердечки, поцелуйчики. Де ж ти тут будеш займатися нормально? Ну, якщо ти не професіонал, то да. Так, нормально, як поршней. О, старша школа, прийшов дядько позайматися з усами. Тоже уси, признак мужественности. І ще ребята серйозно займаються. А щось динаміки нема, всі стоять. Нічого. Хто ж не все время стоять, хтось щось робить. Задумався, як краще. О, можемо бачити. Оціми кігтями, да. Жим льожа робити. Да. Треба в жовто-блакитний прапор перекрасити. О, серйозна розмінка, самого легшого спортсмена сьогодні. Витюк, подійди, каже Ірина, як її по батькові, Анатолівна вона чи Васильівна, неважно. Зараз побачимо. Серце, кіс мій. Це я прикалуюсь.